Пункт надання вживаних речей працює у містечку Ямпіль. Створений він за ініціативи Товариства Червоного Хреста України.
Це наша Наталя Євгенівна.
Там отримати одяг можуть громадяни похилого віку, люди з інвалідністю, переселенці і усі, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях.
Вона у нас тут завідуюча, волонтер. Це у нас весь одяг посортований
Про роботу пункту розповість Алла Левицька, голова Ямпільської міської організації Товариства Червоного Хреста України.
по віку.
Вітаю вас! Розкажіть більше про пункт, хто може отримати речі.
Доброго дня! Це банк одягу, який функціонує на базі міської організації Товариства Червоного Хреста у місті Ямполі. Це наш волонтер Наталя Євгенівна, яка саме зараз на даний час сортує одяг. От, він функціонує завдяки допомозі нашої місцевої влади та проекту «Браво». Одяг тут можуть узяти, можна сказати, що всі люди, але особливо ми допомагаємо це малозабезпеченим, багатодітним, внутрішньо переміщеним особам. Ну і взагалі, люба людина, яка опинилася в складній життєвій ситуації, вона може скористатися можливістю прийти до нас, обрати одяг, який їй потрібно, тому що це все безкоштовно, і, відповідно, ми можемо допомогти любій людині. Банк функціонує в нас кожен день до дванадцятої години, але якщо якась ситуація така, що, можливо, комусь дуже швидко потрібно, чи ще якась інші, ну, всякі можуть бути випадки, то ми можемо і прийти, завжди допомогти. Ми дуже тісно співпрацюємо із соціальними службами, із соціальними службами нашого, нашої, нашого міста, які завжди до нас дзвонять, коли комусь швидко щось потрібно, і ми завжди готові прийти їм на допомогу.
Що для цього потрібно мати?
Скористатися банком одягу може люба людина, яка попала в складну життєву ситуацію. Для цього нічого такого особливо не потрібно. Це, можливо, може бути паспорт, ми можемо взяти номер телефона і все. Бувають такі випадки, що дуже швидко потрібно комусь допомогти. Зазвичай в таких випадках до нас дзвонять наші соціальні служби, і ми в будь-який момент готові прийти на допомогу.
Чи можна допомогти й принести речі, якщо так, то куди?
Так, ми завжди приймаємо речі від населення у гарному стані. Речі завжди можна принести до нас у наш офіс Червоного Хреста, який знаходиться на вулиці Замкова, дев'яносто. І там ми завжди можемо прийняти речі, потім ми сюди приносимо, їх сортуємо, складаємо, і тоді вони вже попадають до людей.
Де ще в громадах Вінниччини є такі пункти?
Банки одягу функціонують у всіх громадах, у яких є осередки Товариства Червоного Хреста. Також ми ще можемо робити таку послугу, як виїзні банки одягу, тобто можемо виїхати у якісь населені пункти, в яких є потреба саме у такій допомозі.
Нашим глядачам нагадую, коментувала Алла Левицька, голова Ямпільської міської організації Товариства Червоного Хреста України.